Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Польщу. Так, ви. Коротше, все, ми готові до висадок, поплили. Давайте ось так підтримку висадок і вас навпіл поділю. Все, по ідеї, ви маєте захищати мої війська під час висадок. На, на жаль, так, ми капітулюємо Японію, але при цьому залишимось без великого внеску в війну. Давайте тут вирівняємось по Кореї взагалі. Ну, тут Кореї зручний кордон у північний, він просто йде по річці тут. Так, тут я втратив три есмінці, але потопив їм п'ять легких крейсерів. Вчіться, як треба воювати. Ой! Приємно, я пропустив момент, коли я висадився. Я думав, це трохи довше буде. Дуже приємно, дуже приємно. І зараз зайду в Кіото. Ой, ой, висадився. Ой, випадково. Пробачте, я випадково. Давайте двадцять чотири дивізії. Відділяю від свого основного фронту. І кидаю сюди. Біжіть, біжіть. Я на вас розраховую. Є, ми їх розділили. Ви сюди, ви сюди, ви сюди. Вперед. Атакуємо на південь. Прориваємось. Ще сто двадцять дивізій, нехай там. Чого мені не вистачає? О, піхотки. Ну не збільшу виробництво піхотки, воно і так нормально. Просто треба почекати трохи. Так, ви спробуєте одразу на острів перейти і пробіжатись по острову. Це було б прекрасно. Ви що, всаджуєтесь? Ой, все, висадились. Так, а вже ж ми тут без постачання. Три сюди, два сюди, один сюди, один сюди. Ти одного сюди, чотири сюди. Видаляю накази і щоб вони саме мене власноруч слухались того, як я наказую. Це саме на півдні видаляю. Нагоя зможу? Ні, не зможу зайти поки що. Ой, ти також вас чотирьох відкріпити. Все. Ой, як хорошо. Я в Какурі. Ну, який в мене мій внесок війну? п'ять відсотків. Ну, ви знущаєтесь. Ну, серйозно, вони капітулюють завдяки мені, а в мене внесок у війну п'ять відсотків. Там британська Італія скасувала нам ленд-ліз, як байдуже. Тут оточуємо. А я не встиг. Так, ну на півдні я з ними розібрався. Майже. Ще не до кінця, але майже. Так, давайте далі переробка нафти. Тут війська підпливають додаткові. Ви двадцять чотири. Кудись сюди. Вперед максимально агресивно. Ну тут вони, в них військ нема, щоб мене перекрити. І через shift атакуємо. Впораємось. Ось зараз точно впораємось. Так, ви сюди, сюди. І тут рейди на конвої. Лайвою ми намагаємось робити рейди на конвої. Ой, в мене верфей багато тепер. Це приємно. Майже. Якщо б я ще міг нормально їх виробляти. О, ви двадцять чотири також всі сюди, сюди. Вперед максимально агресивно. Просто ну, все виносимо. Що тут? Японців потопили сім есмінців. Нічого не потопили. Один легкий крейсер есмінець, три есмінця. Ще три есмінця там. Ще есмінець. Тут ще три есмінця їм потопили. Нічого. Один есмінець. Тут. Так. Ще один есмінець.
Це не прям хорошо, бо цей флот я буду собі забирати. Ще легкий крейсер десять есмінців. Ще один есмінець. Що, а що по технологіям? А, на, сучасний найкращий. Збірка літаків. А що? Мені не треба нічого. На, давай. Бронебійні бомби. Японія, ти як там? Хе-хе-хе. Ось-ось капнуть. А, все? Вже? Ви вже? Давайте шведський флот забираю. Пропустити, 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 і в мене більше очків не буде. Ну, ви знущаєтесь. Я давай замість тебе вісімдесят два беру і на шістдесят два флот. Ну, все, трохи флоту позабирав. Та висунути вимоги. Затвердити і вийти, так. Ну все, ну це все. Китай, Китай повністю розіжрався. Офігел. Не знаю, одну сто двадцятку зі своїх на Китай. Так. Видаляю вам всі накази. Одну сто двадцятку на Китай. Одну сто двадцятку на захист західного кордону. Дратує тут Німецька республіка. Ліберія приєдналась до союзників, там хтось до східноазіатської сфери процвітання. Але загалом ще сімдесят п'ять. Всіх об'єднуємо знову. Що ж, на цьому можна закінчити. Ну, подивіться, що ми зробили. Красиво ж. Красиво. І це за Польщу. Знову ж нагадаю, що ми капітульовували свій час. Але що ж, на цьому закінчуємо. По-перше, зараз ви на моніторі бачите мою гру, посилання на яку в описі. Якщо ви її придбаєте, ви мене дуже сильно підтримаєте. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Або якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Також, спонсор, дякую, дякую саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ви це можете зробити також посиланням в описі донатом. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Ви також не забувайте залишати. Це все безкоштовно. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!